Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у гру, яка називається Incoherence, або щось типу такого. Це перекладається як незв'язний або незв'язність. Ну, в принципі, на картинці тут і є щось типу незв'язного. Картина, стілець, лампа, квітка. Як це можна зв'язати, не знаю, напевно, мотузкою. Фіговий жарт, звісно, був. Вона мертва, вона, дідько, мертва. Ага. Ну, буває таке іноді. Картина, а ти що думав, вона жива буде? Ми стоїм. Ми сидим. Ніфіга собі. Так, мені треба вдягнутися. А хто це? Якась королева із 5 століття? Так, звісно, сумно, що вона вмерла. Кажеш, там треба прийняти якісь ліки. А, ні, не треба прийняти. І ключі нам також поки що не треба. Вдягаємось. Щось мені треба чекати, поки мені подзвонять, напевно. Як я зрозумів. Давайте чекати. Що ми можемо зробити поки що? Можемо погратися ключами. Телевізор подивитись. Можемо пігулок похавати. Можемо походити по ліжку. Так, мій терапевт ще мені не подзвонив. Двері зачинені? Опа. Алло, добрий день. Ви до мене? Ви переплутали. Це доктор Калкінс, я вже їду. Ішов. Це все? Це все, що він хотів сказати? Так, ну добре, добре. В дивному, дивному, дивному ми місці знаходимось. Телевізор. Працює кондиціонер. Що це таке? Поличка. Це зараз неважливо. Мені здається, чи ця кімната не тільки дивна, а ще й реально димна. Якийсь такий туман з'являється. Що робить? Пігулки! Так. Що там? Що нам робить? Я взагалі не пойму. Ключ. А, ключ. Відчиняємо двері? Напевно, а я не знаю, чи ці треба було, чи ті, що позаду. Доктор Калкінс у кімнаті 16. Опа, дитинко, а ти хто таке? Ну, добре. Мені здається, що це не дуже дитина. Бо вони, як я знаю, не мають бути фіолетового кольору. Ходімо. Кімната 4, 14. Що це за квіти такі? 5, 15. У. Що це за штрих стоїть? Добрий день.
Нормально все у вас? Ну, добре. Так, ми прийшли до. А, це лікарка, а не лікар. Так, дякую за те, що відвідали мене сьогодні у готелі. Я розумію, звісно, що це для вас незвична практика, але мені треба дуже поговорити. Говори. Доктор Калкінс, я дуже рада, що ти знову вирішила поговорити. Беручи до уваги твою позицію і трагічні обставини, я більше ніж хочу тобі допомогти. Дякую, ти мені можеш. Можеш мені, будь ласка, розповісти ще раз, чому ти вирішила переїхати із квартири і платити хороші такі ніфігові гроші за те, щоб жити в готелі? Бо грошей багато. Після того, що сталося з моєю сестрою, я не могла там залишатись кожної ночі. Я бачила той самий кошмар про неї. Це була для мене тортура. Ого, неприємно. Мені пощастило отримати трошки грошей від мого працівника. Щонайменше зараз я не маю хвилюватися про оплату оренди і можу кайфувати від піци готельної. Кейт, це не здорова фігня. Ви маєте стати перед обличчям до проблеми. Ви не можете жити вічно у цьому готелі. Ви казали, що там вам якийсь кошмар снився. Опишіть мені його. Так, це дуже реально, але якось незвично відбувається, коли я прокидаюсь. Ці кошмари не закінчуються взагалі, типу, я маю це глибоке відчуття, наче якийсь голос скаже мені, що мені робити. І що тобі голос скаже робити, Кейт? Це дуже важливо це мені сказати, тому що так, треба мені знати, щоб я могла допомогти. Цей голос мені каже убить когось. Ну, в принципі, можна і так. Убити кого? Цей голос це якась людина? Ім'я є у цієї людини чи ні? Чи вона якось. Цей голос поєднаний з суїцидом твоєї сестри? Кейт, треба тобі сфокусуватись на цьому. Я не знаю, просто каже мені когось убити. Я бачу мою сестру, і вона така реальна. Але там іще щось біля неї, щось підозріле у її голосі там є. Може, тому що вона вмерла, вона не може говорити. Кейт, чи твоя сестра каже тобі когось вбити? Ти її бачиш? Ти бачиш цю сестру у кімнаті прямо зараз? Чекайте. Чекайте. Оце! Це хіба не прикраса якась? А! Ух! Кейт, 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 ні, це прикраса. Уху! То я сиранув. А вам, напевно, не було видно. Ай, йоме, ну, вибачте. Ой, вибачте, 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 моя голова болить. Ці ліки мені не допомагають взагалі, я не знаю, що мені робити. Я, чорт забирай, взагалі не знаю, як мені Викинуть її з голови. Кейт, вам треба бути уважним весь час. Уважним, уважною. Я вам пропишу ще щось від головного болю, ми зустрінемось через 3 дні. Добре, якщо буде щось надзвичайне, подзвоніть мені. Добре, якщо мене привиди не вб'ють, звісно. Добре, добре, я спробую цю вашу медитаційну техніку, про яку ви мені розказували. Дякую ще раз за розмову. Це для мене значить більше, ніж ви можете уявити. Зустрінемось уже наступного разу. Добре. Давай вже. Так, мені треба йти у свою кімнатку. Дивіться, там уже щось стоїть. Можна водички набрати? Чи не можна? Можна постукати у двері. Давайте підійдемо. Що таке? Чекайте, який у нас номер кімнати був? Дідусь? Може і бабусь? Хто його зна? Ух. Вони однакові всі. Чекайте. А! Тю, це наші двері. Що там на столі таке? Записка. Ой, капець. Що ж усі так люблять писати дофіга англійських букв? Дорога місіс Андерсон, ми сподіваємось, що ви без проблем отримали цей лист. І ми дуже раді, що ви вибрали наш шовковий Віста готель, щоб залишитись. На жаль, ми отримали деякі скарги про вас, що у вас є якісь там проблеми із шумом і дуже сильно смердить із кімнати. Будь ласка, щоб дотримуватись комфорту для всіх жителів, так, дотримуйтесь готельної шумової політики і не смердіть там у себе в кімнаті, будь ласка. Якщо у вас є якісь проблеми, до яких нам треба звернути увагу, то звертайтеся до цього ресепшена, коротше, до адміністратора. Ми дуже раді будемо допомогти вам. Ага, незалежно від того, що у вас сталося. Якщо я людину вбив? Оу, shit! І мені треба покласти одяг у шафу. А хіба одяг не був у шафі? <laughs> Щось ні. Мені це не треба зараз. Оце? Що це за спресований куб одягу? Ну давай. Ох, я так заморилася, треба лягати спать. Ну давай. Вона прям на ходу виробилась. Хто стукає, вони що, не можуть мене залишити? А ну, таблетки від шизи схавай, будь ласка. А то вже треба. Хто стукає? Добрий день. Опа, що за дідько? Ці двері мають бути зачиненими. Ух, думаю, зараз буде щось неприємне. А! У-ху-ху-ху.
О, світло вимкнулось. F, щоб світити ліхтариком. О! Схоже, що ми в другому місці трошки. Так. Що б я зробив би на її місці? Я б сів би в куточок. Ух, мене аж мурашки по шкірі біжать. Накрився б цим сміттям та й сидів би собі. Зачинені двері, і тут зачинені двері. Фух, картинка. Непогана картинка. Сестра знову, вона, напевно, така була популярна, що її картини засовують всюди, куди тільки можна. Оце у вас тут, звісно, чисто. Ще один лист. Таблетки спочатку випий. Нащо я взагалі сюди прийшов? Ця лікарня, вона вже згнивша. Я сподівалася, що моя сестра тут буде, але, як завжди, вона має дуже багато проблем, щоб спілкуватися з такими лохами, як я. В неї залежність від наркотиків, так, від якої вона намагається звільнитись. Сестра, ти що, опухла? Не вбивай мене. Сама справ наробила, тепер дай мені хоч пожить. І тут зачинено. А, чекайте. Це той самий коридор, типу? Тільки тут уже нічого нема. О, відро з'явилося! Напевно, це відро стояло у когось під ліжком. А зайти ми не можемо. Так. А що робить? Картина? А ну, давайте підійдемо. Стає темно аж занадто. Давайте вернемось тоді, напевно. Не можем. Алло, я застряг? Напевно, так. Чекайте, ось лист. Кожного дня це все та сама петля часова, напевно. Я йду в цю лікарню, роблю трошки медитації, намагаюсь краще себе почувати. Але який сенс? Моя сестра взагалі насрать на це все. Я, можливо, завтра відкину копита, і вона навіть не буде пам'ятати. Ну, бува таке. Іноді. Книжки з'явились. Ага, добре, вже хоч є що почитати. Якщо ми тут застрягнемо навічно. Можемо поїсти, до речі, купити. А де ж лист? А, ось знову лист. Моя медична історія дуже коротка. Нічого я такого важливого не зламала, але, можливо, моя сестра буде дуже зацікавлена. Можливо, якщо вона зможе взяти телефон і... Тут, напевно, не телефон, типу, а трубку, ну, якщо їй подзвонить. І хоч раз поцікавиться, я на це сподіваюсь, але це всього лише гавняна фраза. Ну, не знаю. Куди нам іти сюди? Не пускають.
Відро як стояло, так і стоїть. Можливо, нам всі якісь двері треба заходить. Я не впевнений. Знову картини. Напевно, сюди. Назад треба повернутися. Зачинено. Люди, випустіть! Я вже тут здичавів. Опа, чекайте. Він щось там перебирає. О, нарешті. Так, демографічні деталі. Цього року усі старі пацієнти вмирали від алкоголю і коноплі. Ця історія дуже сильно часто повторюється. Шеф, комплімент шефу. Я хочу рехаб. Я поюзаний, використаний. Що? <laughs> Ніфіга не розумію. Основна історія. Пацієнт самотній, скількись там років. Ага, це якась жінка із біполярним розладом. У неї є залежність від алкоголю, конопель і інших всіляких речей, не дуже хороших. Вона була доставлена у цю лікарню із симптомами депресії, які включають голоса в голові, які змушують її зробити собі фігово, боляче. Так, вона пройшла якесь там лікування і зараз хоче змінити своє життя. Добре, це тільки плюс. Не зручно вийшло. Ти хто, чорт? Іди звідси! О! Хтось світло виробив. Що там? Ух, мурашки по шкірі бігають, комп'ютер вимкнувся. Давай пограємо. Що там, змійку він хіба що потягне. Як я так далеко зайшов? О, дідько, батарейка зламалась. А що зараз? Я маю на увазі не зайшов, а типу через кілометр якось зайшов у ті двері. Я зрозуміло, напевно. Комп'ютер! Скажи мені всю правду. Сюди. Можем перелізти? Не можем. Комп'ютер, врятуй мене, ти ж мій друг, в принципі. Я так вважаю. Хіба комп'ютер не мій друг? Комп'ютер — це взагалі офігенна річ. Він допомагає людям в будь-яких ситуаціях. Звісно, не тоді, коли річ іде про зір і спину. Але все-таки. Річ непогана. А що мені робить далі? Я застряг. Чекайте, тут все. Чи ти зараз це відчуваєш, чи ти відчуваєш свою вину? Ти, самозакохана какашка, ти мене тут покинула, коли я тебе потребувала. Ти взагалі-то обіцяла, що будеш завжди зі мною.
Ага, воно стоїть, я вже бачу. Повертайся, повертайся в кінець цього. Воно стоїть, бачите? Та бачите, звісно. Сюди! Монстр! О! З'їм тебе! Воно нас вигнало. Вертаємось. Кейт. Що? Мені треба перевірити свою сестру. Яку сестру, не видумуй. Тут? Oh, shit, сестра, в чому ти купаєшся? Сестра. Що це таке? Самолікування? Шкідливе. Ти що робиш? Ой, сестра, на що ти таке зробила? Та ось твоя сестра, кого ти там перевірить хочеш? Воно що, дурне? Ось вона. Ось о. Ти вже походила навіть по ній. Ну добре, може це якісь типу процедури. Дуже корисні, оздоровчі. Навіть тут розляпала. А хто це прибирать буде, а? У, що це взяв? Пістоль. А! Ух, пістоль. Напевно, це салют. Хтось запускає. Вони що, не знають, що у нас заборонені зараз салюти законом? Не запускайте салюти, а то ваша гра закінчиться. <laughs> В принципі, гра прикольна, вона, типу, вона якась страшна через оці усілякі теми проблем з головою, а це, ну, типу, і в реальності страшно, неприємно. В грі його зобразили ще страшніше. Не знаю, мені гра сподобалась, в принципі, декілька разів сиронув я так мощно, звісно, не буквально, а може і буквально, зараз піду дивитись. Сподіваюся, що вам ця гра також сподобалась. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram, каналчик, посилання буде в описі. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!